Місто Франкове осяяне світлом Воскресіння Христа. Мистецьку програму із такою назвою організували в Івано-Франківську. Захід відбувся на Вічовому майдані та був частиною дійств до Дня міста.
Участь в дійстві взяли як діти, так і дорослі. Виступали хор, сольні виконавці та танцювальні колективи. Всього у мистецькій програмі двадцять номерів.
За участю найкращих колективів міста Івано-Франківська, наших закладів. Тут є і міський народний дім, і центральний народний дім, і муніципальні колективи будуть приймати участь, і наші студії, які долучаються, і окремі виконавці.
Ми робили репетиції, ми збиралися разом з нею, придумали наші костюми, записували відео, показували, що в нас затвердило. Тобто це не так легко і просто, як здається, що прийшов і виступив. Була дуже ретельна все-таки підготовка до цього номеру.
Головна мета заходів до Дня міста, зокрема й цього, об'єднання громади та підтримка Збройних сил України.
Я завжди кажу, що ми не святкуємо, а відзначаємо день народження міста Івано-Франківська до того часу, поки не наступить наша перемога, перемога України. А вона наступить обов'язково.
Дуже багато акцентів сьогодні спрямовані в першу чергу на вшанування пам'яті родин, які втратили своїх синів та дочок на війні, захищаючи нас. Люди все ж таки благодійно дають кошти, хтось більше, хтось менше. І за ці кошти відбувається допомога армії.
Усі зібрані кошти на заходах, приурочених Дню міста, перерахують на підтримку українських захисників.